Розділ сімнадцятий. Ноель та Кетрін. Афіни, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Час працював проти Кетрін. Він перекинувся на бік Ларі. Ніч в Амстердамі справді виявилася дивом. Граючи з вогнем, Ларі несподівано вирішив усі свої проблеми. Дугласу привалило щастя, із задоволенням думав він. Однак Ларі знав, що успіх не приходить сам собою. Він розумів, що йому допоміг темний, нездоровий інстинкт, який постійно змушує його відчувати себе, спокушаючи долю і сміливо дивлячись в обличчя смерті, кидатися назустріч своїй загибелі. Він не побоявся поставити на карту своє життя, і удача посміхнулася йому. Ларі згадав, як одного ранку над островами Трук з-за хмар раптом з'явилися зеро. Сам він вів ескадрилью, і японці вибрали його своєю метою. Три зеро відсікли його літак від решти групи та обстріляли. Якимось шостим почуттям, яке завжди з'являлося у Ларі в хвилини крайньої небезпеки, він зорієнтувався в повітрі і добре уявив собі острів, що знаходиться внизу, десятки кораблів, що гойдаються на хвилях в океані, і ревучі літаки, що борються один з одним у прозорому блакитному небі. Який нескінченно щасливий був тоді Ларі. Повітряний бій став для нього найвищим проявом життя, і, незважаючи на небезпеку, він знущався над смертю. Ларі кинув машину в штопор і, вийшовши з нього, знайшов, зайшов у хвіст одному із зеро, потім відкрив кулеметний вогонь і побачив, як вибухнув японський літак. Двоє інших спробували взяти Ларі у кліщі. Він спостерігав, як на повній швидкості мчали до нього з обох боків. В останній момент Ларі вдалося зробити іммельман, і японські літаки зіткнулися в повітрі. Він часто з величезною радістю відновлював цей епізод у пам'яті. Тієї фатальної ночі в Амстердамі Ларі чомусь знову згадав про нього. Він шалено і розгублено опанував Ноель, а потім вона лежала в його обіймах, розповідаючи йому про їхню довоєнну зустріч у Парижі. До Ларі повернувся якийсь дуже невиразний спогад про якусь податливу дівчину. Але, Боже милостивий, адже з того часу в нього були сотні податливих дівчат, і образ Ноель майже зовсім стерся з його пам'яті, залишивши в ній лише ледь вловимий слід.
Як добре, міркував Ларі, що після стількох років, завдяки щасливому випадку долі, їх знову перетнулися. Ну ось, нарешті ти належиш мені, сказала йому Ноель. Тепер ти мій. Щось у її тоні стривожило Ларі, але він відразу запитав себе, а що, власне, я втрачаю? Він упорався з Ноель і за бажанням міг назавжди залишитися у Деміріса. Вона вивчала погляд Ларі, ніби читаючи його думки, і на її обличчі з'явився дивний вираз, якого він не зрозумів. Для цього не було. Це було лише на краще. По дорозі назад з Марокко Ларі повів Олену обідати, а потім залишився в неї на ніч. Вранці він вирушив до аеропорту перевірити свій літак. Разом із Полом вони пішли снідати. «Ти виглядаєш так, ніби зірвав банк», – зауважив Метаксас. «Може, поділишся зі мною?» «Ні, друже», – усміхнувся Ларі, – «тобі таке багатство не по зубах. Тут потрібний великий фахівець». Після чудового сніданку Ларі поїхав у місто за Оленою, яка мала летіти разом з ним. Він постукав у її квартиру. Минуло чимало часу, перш ніж Олена обережно відчинила йому двері. Вона зустріла його, в чому мати народила. Ларі ледве впізнав її. Обличчя і тіло Олени були суцільно вкриті великими подряпинами і синцями. Очі запливли від ударів. Орудував професіонал. «Боже мій!» – вигукнув Ларі. «Що трапилося?» Олена відкрила рота, щоб відповісти, і Ларі побачив, що у неї вибиті три передні зуби. «Двоє чоловіків», – пробурмотіла вона. «Вони з'явилися відразу після твого відходу». «Ти викликала поліцію?» – з жахом запитав Ларі. «Вони пригрозили, що уб'ють мене, якщо я комусь розповім про те, що сталося. Вони не жартували, Ларі». Олена була шокована і, спираючись на двері, ледве трималася на ногах. «Вони пограбували тебе?» «Ні, вони вдерлися і зґвалтували мене, а потім побили». «Одягнися, я відвезу тебе до лікарні», – сказав він. Я, я не можу їхати з таким обличчям», – заперечила Олена. Зрозуміло, вона мала рацію. Ларі зателефонував до знайомого лікаря і попросив його відвідати Олену. «Вибач, але я не можу залишитися», – сказав їй Ларі. «Через півгодини я маю вести Деміріса. Як тільки повернуся, одразу ж навідаю тебе».
Однак їм більше не судилося побачитися. Коли за два дні Ларі повернувся, квартира виявилася порожньою, а господиня сказала, що молода дама поїхала, не залишивши адреси. Навіть після цього випадку Ларі не підозрював про справжню причину того, що сталося. Тільки через кілька днів, кохаючись з Ноель, він почав здогадуватися, в чому справа. «Ти чудова жінка», – зауважив він. «Таких я просто не зустрічав». «Я даю тобі все, що ти хочеш?» – запитала вона. «Так», – застогнав він. «Ну, звичайно, все даєш». Ноель раптом перервала любовні ласки. «Тоді ніколи не спи з іншою жінкою», – м'яко заявила вона. «Інакше наступного разу я вб'ю її». Ларі згадалися слова Ноель. «Ти належиш мені». І вони раптом набули зовсім іншого, зловісного сенсу. У нього вперше з'явилося перечуття, що проводити з нею ночі в ліжку небезпечно. Від неї просто так не відбудешся. Він вловив холодну, бездушну, згубну суть Ноель Паш. Його запал відразу ж зменшився, і він навіть трохи струхнув. Разів п'ять-шість у цю ніч він намагався запитати Ноель про Олену, але щоразу нарікав, бо боявся дізнатися правду і особливо боявся її словесного виразу, ніби слова тяжіли над ним набагато більше, ніж сама подія. Якщо Ноель здатна на таке. Наступного ранку за сніданком Ларі почав непомітно розглядати Ноель, намагаючись знайти в ній ознаки жорстокості і садизму. Але бачив тільки люблячу красиву жінку, яка розповідала йому веселі історії, що вгадувала кожне його бажання і в усьому потурала йому. Напевно, я помилився на її рахунок, подумав він. Однак надалі Ларі утримувався від зустрічей з іншими дівчатами, а через кілька тижнів у нього вже зникло бажання мати справу з будь-ким, крім Ноель, оскільки він був повністю одержимий нею. Ноель із самого початку попередила Ларі про те, що необхідно ретельно приховувати їхні стосунки від Константіна Деміріса. Ні в кого не повинно виникнути жодної підозри про наш зв'язок, застерігала його вона. А чому б мені не винайняти квартиру? Запитав її Ларі. І там ми зможемо... Ноель заперечливо похитала головою. Тільки не в Афінах. Хтось обов'язково впізнає мене. Дозволь мені самій подбати про це.
За два дні Деміріс послав за Ларі. Той занепокоївся. Чи не почув грецький магнат про них з Ноель? Проте Деміріс привітно привітався з ним та поцікавився його думкою про новий літак, який збирався купити. Йдеться про переобладнаного бомбардувальника Мітчелл, розповів йому Деміріс. Хочу, щоб ви на нього подивилися. Ларі просяяв. Це чудовий літак. При його вазі та розмірах можна з усіма зручностями літати будь-куди. Скільки пасажирів він бере на борт? Ларі на мить задумався. Маючи такий розкішний салон, дев'ять, зрозуміло, крім пілота, штурмана та бортмеханіка. Машина може розвивати швидкість до семисот кілометрів на годину. Звучить привабливо. Перевірте все це сам, а потім доповіси мені. Та в мене просто руки сверблять, усміхаючись, погодився Ларі. Деміріс підвівся на ноги. До речі, Дуглас, завтра вранці міс Паш збирається злітати до Берліна. Хочу, щоб ви її відвезли туди. Слухаю, сер, відповів Ларі, а потім простодушно додав. Міс Паш не казала вам, що тепер ми з нею краще розуміємо одне одного? Деміріс глянув на нього. Ні, спантеличено зауважив він. На вашу думку, сьогодні вранці вона скаржилася мені на вашу зухвалість. Ларі здивовано дивився на нього і раптом збагнув, у чому справа. Він спробував відразу виправити свій грубий промах. Я намагаюся, пане Деміріс, щиро зізнався він, і докладу ще більше зусиль, щоб сподобатися, міс Паш. Та постарайтеся, посміхнувся Деміріс. Ви найкращий пілот з усіх, хто коли-небудь працював у мене, Дуглас. Буде дуже прикро, якщо... Він замовк, але Ларі зрозумів натяк. Дорогою Ларі проклинав свою дурість. Йому не можна забувати, що він веде велику гру. У Ноель вистачило розуму зрозуміти, що раптова зміна її ставлення до ненависного пілота викличе у Деміріса підозру. Вдаючи, що все залишається по-старому, можна ідеально приховати їхній зв'язок. Адже Деміріс сам намагається зблизити їх. Думка про це розсмішила Ларі, і він розреготався. Ларі лестило, що жінка, яку один із наймогутніших людей світу вважав за свою, тепер належала йому. Під час польоту до Берліна Ларі передав штурвал Полу Метаксасу і попередив його, що спробує поговорити з Ноель Паш. «Не боїшся, що вона відірве тобі голову?» – запитав Метаксас.
Ларі вагався з відповіддю. Йому хотілося похвалитися своєму напарнику, але він пересилив себе і, знизивши плечима, відповів: «Ця сука має величезний вплив, і якщо я її не вмощу, мене врешті-решт візьмуть за жопу і викинуть геть». «Бажаю удачі», – серйозно сказав Метаксас. «Дякую». Ларі ретельно зачинив двері кабіни і попрямував до салону, де була Ноель. Обидві стюардеси тим часом пішли у хвостову частину літака. Ларі зібрався сісти навпроти Ноель. «Будь обережним», – м'яко попередила вона його. «Кожен працівник Деміріса зобов'язаний доносити йому про все». Ларі кинув погляд на стюардес і подумав про Олену. «Я знайшла для нас місце», – повідомила Ноель. За її голосом відчувалося, що вона задоволена та схвильована. «Квартиру? Будинок. Тобі щось говорить назва Рафіна?» Ларі заперечливо похитав головою. «Ні». Це село на березі моря, за сто кілометрів на північ від Афін. Тепер там на околиці у нас є вілла. Він кивнув головою. На чиє ім'я ти її зняла? Я купила її, пояснила Ноель, на чуже ім'я. Ларі спробував уявити собі, що відчуває людина, яка може купити собі віллу тільки для того, щоб час від часу займатися там любов'ю. Чудово, зауважив Ларі, мені не терпиться її побачити. Вона мить дивилася на нього. Тобі важко буде втекти від Кетрін? Ларі здивовано глянув на Ноель. Вона вперше згадала про його дружину. Він, зрозуміло, не приховував, що одружений, але йому було дивно чути ім'я своєї дружини з вуст Ноель. Ймовірно, вона навела довідки, і, вже знаючи її, Ларі зрозумів, що зрозуміла, зробила вона це дуже ретельно. Ноель чекала на відповідь. «Ні», – озвався він, – «я буваю де хочу». Ноель із задоволенням кивнула. «Добре, Костянтин відпливає до Дубровника, у нього там справи. Я сказала йому, що не можу з ним поїхати. Десять днів ми чудово проведемо разом. А тепер тобі краще втекти». Ларі повернувся і подався назад до кабіни. «Ну як?» – запитав Метаксас. «Чи вдалося тобі трохи пом'якшити її?» «Трохи», – обережно відповів Ларі. «Тут разом не візьмеш, потрібен час». У Ларі була машина, Ситроен з верхом, що відкривається, але на вимогу Ноель він звернувся в невелике афінське агентство, що займалося прокатом, і взяв там інший автомобіль. Ноель вирушила до Рафіна одна, а Ларі мав зустрітися з нею на віллі. Поїздка принесла йому задоволення. Пильна путівця петляла високо над морем. Через дві з половиною години Ларі з Афін дістався прекрасного села, розташованого на березі моря. Ноель докладно і точно описала йому, як знайти віллу, щоб не довелося зупинятися на селі і розпитувати місцевих жителів. Минувши село, він повернув ліворуч на вузьку ґрунтову дорогу, що веде до моря. Тут було кілька вілл, відгороджених високими кам'яними стінами. Наприкінці дороги Ларі побачив великий розкішний будинок, збудований над морем на виступі голої скелі. Ларі зупинив машину біля воріт і натиснув кнопку дзвінка. За хвилину вони відкрилися за допомогою автоматичної системи. Він в'їхав на територію вілли, і ворота зачинилися за ним. Ларі опинився у широкому дворі, у центрі якого бив фонтан. По краях двору було розбито квітники. Будинок був типовою середземноморською віллою, неприступною, як фортеця. Відчинилися парадні двері, і на порозі з'явилася Ноель у білій бавовняній сукні. Обидва стояли і, посміхаючись, дивилися один на одного. Ларі обійняв її. «Ну що ж, познайомся зі своїм новим будинком», – запропонувала йому Ноель і із задоволенням повела його до приміщення. Усередині було багато великих і просторих кімнат з високими стелями. Внизу були величезна вітальня, бібліотека, їдальня та старомодна кухня, посередині якої стояла плита. На горі розмістилися спальні. «А слуги тут є?» – запитав Ларі. «Ти бачиш їх перед собою». Ларі здивовано глянув на неї. «Ти збираєшся все чистити та мити сама?» Вона ствердно кивнула. «Прибирати на вілі буде кілька слуг, але вони з'являться тут, коли ми поїдемо, тому ніхто ніколи нас тут не побачить». Ларі зловтішно посміхнувся. Ноель попередила його. «Не здумай недооцінити Костянтина Деміріса. З твого боку це було б великою помилкою. Якщо він дізнається про нас, то нам обом уготована смерть». Ларі знову посміхнувся. «Ну, ти перебільшуєш», – засумнівався він. «Старому це може не сподобатися, але...» Вона глянула на нього своїми фіалковими очима. «Він уб'є нас обох». Щось у її тоні викликало у Ларі занепокоєння. «Ти що, серйозно?» Ніколи в житті я не була серйознішою. У нього немає жалості. Так, але кажучи, що він уб'є нас, заперечив Ларі, адже ти не думала, що він... Звичайно, він не стрілятиме в нас, відверто відповіла Ноель. Він придумає щось хитріше, таке, що нікому й на думку не спаде, і залишиться безкарним. Вона перейшла на спокійніший тон. Але ж він не впізнає. Любий, ходімо, я покажу тобі нашу спальню. Ноель взяла його за руку і повела вгору крутими сходами. У нас тут чотири спальні для гостей, пояснила вона йому і з усмішкою додала.
Ми можемо користуватися кожною з них по черзі. Вона провела Ларі в головну спальню, величезне кутове приміщення, вікна якого виходили на море. З вікна Ларі побачив велику веранду і короткий, майже прямовисний спуск до води. Внизу він помітив причал, біля якого стояло на приколі велике вітрило і моторний катер. «Чиї вони?» «Твої», – відповіла вона. «Це тобі подарунок із нагоди твого повернення додому». Ларі обернувся до неї і виявив, що вона зняла сукню і залишилася голою. Усю другу половину дня вони провели в ліжку. Десять днів пролетіли швидко, Ноель встигала все. Вона була німфою, духом, десятком гарних слуг і попереджала найменше бажання Ларі. У бібліотеці вілли він знайшов книги та платівки, які припали йому до душі. Ноель ідеально готувала улюблені страви Ларі, катала його на катері, купалася з ним у блакитному та теплому морі, пристрасно віддавалася йому на любовному ложі та вночі масажувала його доти, доки він не засинав. У певному сенсі обидва вони виявилися бранцями, оскільки не могли ні з ким зустрічатися. Щодня Ларі знаходив у Ноель щось нове. Вона розважала його захоплюючими розповідями про життя знаменитостей, з якими була особисто знайома, і навіть намагалася говорити з ним про бізнес та політику, але незабаром переконалася, що його це не цікавить. Вони грали в карти, і Ларі сердився, що йому жодного разу не вдалося взяти гору. Ноель навчала його грі у шахи та трик-трак, і тут вона теж завжди здобувала перемогу над Ларі. Їхньої першої неділі на віллі вона подала йому чудовий сніданок на відкритому повітрі. Вони сиділи на пляжі, грілися на сонечку і насолоджувалися вишуканими стравами. Під час трапези Ноель раптом помітила вдалині двох чоловіків, які брели пляжем у їхній бік. «Пішли до хати», – злякалася Ноель. Ларі підняв голову і теж побачив незнайомців. «Та гаразд тобі, не сіпайся, це просто місцеві мешканці, вони вирішили прогулятись. Швидко до хати», – наказала Ноель. «Іду», – неохоче погодився він. На нього неприємно подіяло те, яким тоном вона розмовляла з ним. «Допоможи мені забрати речі». «Давай залишимо їх тут», – запропонував Ларі. «Ні, вони викличуть підозру». Обидва поспішно зібрали все в кошик і попрямували до будинку. Ларі похмурнів і мовчав до вечора. Він сидів у бібліотеці і переглядав книги, а Ноель працювала на кухні. Наприкінці дня вона зайшла до бібліотеки і вмостилася в його ногах. З притаманним їй умінням читати у Ларі в душі вона попросила його: «Забудь про них».
Але ж це були звичайні сільські жителі, не вгавав Ларі. Навіщо мені ховатися, наче злочинцю? Він глянув на неї, і голос його змінився. Я не хочу ні від кого ховатися. Я тебе люблю. Ноель знала, що цього разу він сказав правду. Вона подумала, що кілька років готувалася знищити Ларі і з садистським задоволенням не раз малювала собі сцену його вбивства. Проте варто їй знову побачити Ларі, як вона відразу зрозуміла, що серце її аж ніяк не сповнене ненависті. Коли під час польоту в Амстердам Ноель мало не вбила його, змусивши разом з нею ризикувати життям, вона ніби відчувала його любов до неї і щосили намагалася обдурити долю. Душою вона була разом з Ларі в кабіні пілотів, так само, як і він керувала літаком, поділяла його страждання, розуміючи, що якщо йому судилося померти, вона помре разом з ним. Але він урятував їх обох. Вона згадала, як в Амстердамі, зайшовши до неї в номер, Ларі зайнявся з нею любов'ю, як любов і ненависть, що захлиснули тоді її душу, передалися їх з Ларі тілам. У той момент час то шалено мчав уперед, то повертався назад, несучи її в минуле, до Парижа, в крихітний готельний номер, і їй чувся голос Ларі: «Давай одружимося, повінчаємось десь у сільській місцевості». Минуле і сьогодення бурхливо злилися в одне ціле, і Ноель знала, що час уже не владний над ними, що так було завжди, що насправді все залишилося, як і раніше, і що безмежна ненависть до Ларі з'явилася в неї від нескінченної любові до нього. Якщо вона знищить його, то тим самим і прирече себе на смерть, тому що давним-давно, остаточно і безповоротньо віддалася йому, і долю її змінити неможливо. Ноель здавалося, що всіма успіхами у житті вона завдячує своїй ненависті. Вирішальний вплив формування її особистості справила зрада батька. Це загартувало і запекло Ноель, породила в неї спрагу помсти. Задовольнити її можна було, тільки маючи власне королівство, в якому Ноель мала б нероздільну владу. У ньому її ніхто не зрадить і не скривдить. І Ноель оволоділа таким королівством. Тепер вона була готова відмовитися від нього заради єдиного чоловіка. Ноель раптом стало цілком зрозуміло, що вона завжди мріяла про те, щоб Ларі любив її і потребував її. Нарешті її мрія збулася, і кохання Ларі стало її новим, безцінним королівством.